Тому, що корабель зруйнований, все, що там знаходилось, погоріло повністю. На жаль, люди позбавлені життя. І ось дивіться, як реагувала Польща і як має відреагувати Туреччина, як людина, яка була на заводі Байрак, де виготовляється Bayraktar, а там просто жесть технології. Зараз розкажу вам різницю між НАТО і між Туреччиною. Хоча Туреччина теж в НАТО. Отже, коли в НАТО оце позалітали дрони і так далі. Ну, ви самі бачили, що вони зробили, занепокоєння туди сюди, трошки безпеку підсилили, почали там якісь типа мобілізації, там підготовки, і все, поняли? На цьому це затихло. Хоча продовжують досі Росія провокувати цю Європу, і Польщу тими дронами і зандами, просто по це не, не форсяться в інтернеті. В Туреччина. Що вона не така, і Ардаган не такі, і турки не такі. Вони дуже войовничі, дуже серйозно настроєні. І зараз по всім паблікам, я спеціально передивився, списався журналістами зараз Туреччини. По всім паблікам і новинам йде інформація, що саме Рашка отаковими дронами, турецький корабель, який знаходився зараз в Україні. І там нема ніякого такого, може, це щось, а може це. Ні, все, вже чітко. Це зробила Рашка. Ердоган в цьому випадку, хоч він і в НАТО і залежний від НАТО, ну він не може просто нічого тут не зробити, враховуючи те, що там ще у них є завод Байрак, на якому виготовляють ці слайд назвісні байрактари, які ну в про них і пісні складали, і так далі, але це пилі цвіточки. В зрівнянні з тим, що у них є, я коли там був, ну нам на, само, на самому виробництві не дозволили знімати, але я там таке бачив. Я думав, що я у Тоні Старка на заводі. Я думав, що це Марвел, там такі технологіки. Я дивився, думаю, жесть, не дай Боже, хто щось почне з Туреччини. Їм просто жопа. Я серйозно в Туреччині такі технології і. Турки це не глотнуть, Туреччина це не глотне. їм Вже давним-давно пора оці свої дружні блядь, зв'язки Рашкою порвати і зрозуміти, який піздець робиться, і щось зробити, в тому числі і Ердогану. Ну і це насправді при всій печальності, при всій, я всім і так далі. Дуже гарний привід для того, щоб вже нарешті, блядь, і туречина Рашкою перестала будь-які зв'язки. взагалі, позакривали їм кордони, і в'їзди, і візи, і так далі. Дуже прикро. Дуже, ну, ви самі бачите згори, що там робиться, що там відбувається, наслідки на мільярди. Тобто це ж не тільки корабель, який ще не ясно, що з ним тепер зробить. Це все, що там знаходилось, і фури, і люди без життя, що саме цінне. Більше 12 людей. Що ви про це думаєте, пишіть в коменти, будемо чекати, що скаже Ердоган і взагалі офіційна сторона з Туреччини. Ну є це залишиться так само, як оце плюс-мінус в Польщі. Якщо НАТО зараз почне командувати Туреччину, і Туреччина це НАТО на і все. Хоча вони не можуть у них там величезні кон контракти на поставку цієї всієї історії, що на байракі робиться. Але ситуація отака. Ситуація отака. Ну глянемо, надіюсь, туреччина висловить своє вільне і сильне слово, і не тільки слово, а й дію. На зв'язку, друзі, всім па-па.